З нами сьогодні пан Тарас. Е, да.
Вітаю.
Е, ми в нього на полях. Е, хочу дізнатися у розумної людини, що ми тут, що ми тут зібрались, як так стало. Що ми тут робимо? Розкажіть, будь ласка, де ми, яку операцію робимо і що, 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 що тут коїться?
Що, щось і сталося, як кажуть на Західній Україні, да?
Да.
Е, так, вітаю. Ну, е, по-перше, е, я недавно дізнався, що Кроптер насправді е, єдина компанія майже в Україні, яка може вносити добрива за допомогою дрона, і е, володіючи всією інформацією по е, якісній технології вирощування кукурузи, е, я вирішив спробувати внести е, аміачну селітру по цвітінню на кукурудзу, тому що побачив, що є дефіцит азотного живлення на е, полі. Відповідно, зателефонував Кроптер, вони швидко.
Як ви це побачили? Можна от зразу буду перебивати?
Е, значить, як я це побачив, я пройшовся, зробив скаутинг, пройшовся в, по полю і побачив, що е, нижні листки е, мають такі е, жовті, ну ось ми можемо, в принципі, відповідно це все побачити, мають такі е, пожовтіння від центру, від центру, це, да.
Угу. Ну, я, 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 явно видно, реутилізація йде вже.
Да, тобто ми бачимо, що це дефіцит азотного живлення, тобто, ну, ми не знаємо зараз насправді, чи це можливо через те, що в нас два-три качана формуються, а можливо через те, що дійсно є дефіцит азоту. Тому я вирішив спробувати зробити е, внесення. Відповідно, потім ми також поміряємо індекс активності хлорофілу, щоб зрозуміти, чи є в нас різниця. Зробимо мультиспектральну зйомку і також ще зробимо листкову діагностику. Потрібно виміряти індекс активності хлорофілу для того, щоб розуміти чистоту досліда і що ми взагалі тут робимо, і навіщо це все. Для цього ми беремо звичайний прилад, калібруємо його і йдемо в кукурудзу. Йдемо далі трошки. Ну і тут робимо е, пару маніпуляцій для того, щоб зрозуміти, що в нас взагалі відбувається, який у нас зараз який індекс. Треба зробити десь двадцять вимірювань в середньому. Робиться вони так притисканням листка до е, приладу. Підносимо сюди отак раз і все. Порядка двадцяти вимірювань. Ну, зробимо десять, тому що в нас насуває. І потім виберемо середню, середнє значення. Відповідно, середнє значення у нас п'ятдесят три і шість на цьому гібриді. Це означає, що е, все-таки є тут невеликий дефіцит азоту, е, тому що максимальний рівень е, індексу я бачив взагалі на цьому гібриді в інших господарствах це шістдесят два. Тобто, відповідно, у нас тут є дефіцит азоту. Для цього ми і зараз збираємося вносити аміачну селітру за допомогою кроптера.
Качани показують по два качана на, і по три на рослині. А яка густота?
Висота в межах шістдесяти п'яти тисяч рослин на гектар.
Це вже схоже, а сіяли сімдесят чи шістдесят шість?
Сіяли шістдесят шість тисяч.
Тобто, а, а чим сіяли?
Сіяли цим Вадерштат Темпо вісім.
Ну, це хороше, це <laughs> далеко не СЗшка, як то кажуть.
Так, так. Ну, два-три качана, нам ще треба їх забезпечити азотом і зробити так, щоб рослина їх не абортувала, тому, відповідно, і робимо це внесення.
Хороші качани, тут явно два дощики, сімдесят кілограм селітри. Я думаю, що більше тут робити просто нічого. Представляєте, до чого ми докотилися всі в агросекторі? Що ми можемо, в принципі, по-справжньому вплинути на процес розвитку рослини. І, ну, раніше як там розкидали добрива і взагалі, ну, от ті історії, які мені розказували агрономи, які там по тридцять, сорок, п'ятдесят посівних якби пережили і жнив відповідно. Кажуть, що от там <laughs> взяли там гвинтокрил чи самоліт і просто розкидають там ці селітри, просто її навезли і не знають, куди діть, просто от розкидають. Зараз, коли вже все вартує коштів, коли всі рахують економіку, є можливість і інструменти, ну от ми всі доросли до того, що є можливість там подивитися по супутнику, які рекомендації політати на мультиспектральному е, дроні, там зрозуміти, ну, там два-три качана, це просто, я коли їхав сюди, думаю, ну це або багаті люди, або розумні люди, ті, хто вносять дроном цей добрива. Кукуруза вже, ну, явно більше двох метрів, да, там, якщо подивитися, може і під три, воно, бачу ділянку. І, ну, для мене це був сюрприз, я приїхав просто, щоб розібратися, хто тут що робить. І виявляється, от, е, селітра, якраз от зараз нас прожене дощ, ну це просто прям...
Просто ідеальна картинка.
Да, ну, ну, от, <laughs> це складається таке враження, зазвичай такого не буває. <laughs> Тобто занадто круто, щоб бути правдою.
Це по...
Розкажіть, як ви прийняли таке рішення і, ну, більш по параметрам, там, скільки селітри вносите і так далі.
Значить, план внести сімдесят кілограмів на гектар аміачної селітри, тому що набагато більше це, по-перше, що економічно, трошки, мабуть, буде невигідно. По-друге, що, ну, все-таки в тестовому режимі. Чому я вирішив зробити це? Тому що я порахував, що зміна маси тисячі всього лиш на двадцять грам при моїй густоті дає прибавку десь в межах тони з гектара. От, відповідно, ну, в моєму розумінні, якщо я внесу сімдесят кілограмів селітри, то я отримую як мінімум п'ятдесят грам прибавку маси тисячі, тобто, ну, все-таки на дві тони.
Яке рої вийде, яка рентабельність на капітал? От ми вкладаємо, наприклад, сто гривень. Скільки ми маємо отримати, е, виходячи з цих прорахунків, із ста гривень? Е, яка прибавка?
Ну, я думаю, що це мінімум п'ятдесят відсотків повинен бути рой, а то й сто.
Угу.
Краще буде, якщо так.
Угу. Ну, просто якщо м- ми отримаємо плюс тонну, вся ця операція е, коштує, ну, скільки селітра зараз стоїть на гектар?
Селітра коштує зараз в межах дев'ятнадцять тисяч тонна, тобто на гектар це виходить дешевше, що там у нас виходить десь тисяча сімсот чи тисяча шістсот гривень на гектар.
тисяча шістсот гривень плюс е, шістсот, фактично е, ми е, вкладаємо і розраховуємо, що два ікс, три ікс від суми, яку ми внесли, ми е, додатково отримаємо.
Так, так, як мінімум.
Просто е, мені, мені цікаво, просто якщо зараз дійсно цей дощ е, прям гарно пройде, то це може бути і більше, то що, ну, воно краще розчиниться, відразу все в- піде в ґрунт і, ну, в принципі, кукуруза тут е, така, будь здоров, <laughs> називається. Це, до ре- до речі, який сорт, е, м- мається на увазі гібрид?
Це гібрид Сингента, гібрид Сингента Сишикарі з ФАО двісті. От мені він дуже подобається, тому що він, ну, має най-, найнижчу збиральну вологість, формує, не дивлячись на те, що ФАО двісті, да, зуб, не те, що, не дивлячись на те, що ФАО двісті, він собі дев'ять-десять тонн може спокійно сформувати при базовій вологості, урожайність.
Мгм. Зуб? Мгм.
От.
Тобто ви відразу, щоб не переживати там за сушку і так далі, е, хай буде менший врожай, але ви гарантовано його зберете і не буде вам головняка.
Так. Ви можете навести камеру, але ви тут не побачите жодного шкідника, тому що е, буквально майже три тижні назад ми обробили дроном за допомогою кроптера е, з інсектицидами. Ми бачимо картину, що тут все ідеально. Ні діабротики немає, ні метелика, ні бавовникової совки, нічого взагалі.
Що було? Який препарат?
Е, був ампліго препарат.
Ампліго. Угу. Ну, із того, що є, це один із найкращих е, продуктів, які можна, в принципі, в теорії внести. Е, круто. От, е, до речі, е, знаєте, <laughs> показник, да? Е, патріот е, компанії. Е, пан Тарас е, працює в Сингенті, правильно я розумію? Е, <laughs> Ну, це ж хобі, якби, е, я так розумію.
Ну, буде краще про це не говорити, да, але... <laughs> Так, так.
Це, е, е, аби ж тут було три тисячі гектар, то зрозуміло, що це і- і- інший був паритет ем, по силам. І е, користуються продуктами. Це великий показник для мене, то що ті, хто роб- працюють на моло- молококомбінаті чи там ковбасному <laughs> цеху і не їдять те, те, що вони роблять, це е, да-да-да-да.
Не йде, да. Да, да, да. Це значить щось не то, да, да.
І це приємно, до речі. Ну, от прям це без реклами, просто от, е, я кажу, це круто, що ті, хто безпосередньо займаються продуктом і е, чудово розуміють його там переваги, самі ним користуються.
Мгм. Мгм.
То що якби е, була б якась там нюанс, <laughs> то точно б не користувались.
Так, так.
Це ж, ну, вже ми майже на фініші. Як вам робота розкидача, як ви розцінюєте його? Ну, там, м, коротше, пару слів про розкидач.
Ну, скажу так, що розкидання дуже рівномірне, я пройшов, подивився, і що саме цікавіше, дуже мало гранул знаходиться на самій рослині. Тобто в пазухи дуже мало попадає. Я думаю, що можливо за рахунок того, що дрон створює вітер, і цей вітер, мабуть, трошки якось роздвигає кукурудзу, і більшість гранул падає на землю.
Угу. Угу.